Щойно я говорив також з главкомом Сирським. Нам треба зміцнити наші повітряні сили, саме авіаційний компонент, нашу військову авіацію. Я доручив главкому переговорити з бригадним генералом Сергієм Голубцовим та доповісти щодо можливості відповідної кадрової зміни в повітряних силах та розглянути призначення бригадного генерала Голубцова заступником командувача повітряних сил. Слава Україні, українці!
Говорив зміцнити. Доручив переговорити та доповісти. Зміни. Розглянути призначення. Вісім процесів в одному тридцятисекундному епізоді виступу за формою дуже схожому на звітування або доповідь. Я, як слухач, вражаюся такою кількістю і насиченням діями, продемонстрованими президентом у його звіті.